Поїхали. Доброго дня усім. Робимо запис, презентацію нашого котеджного містечка «Буде дім» в Деревачі. Я, Олесь, управляючий партнер, відповідаю за маркетинг продажі, і з нами Уляна, яка відповідає за партнерські продажі. Отже, поїхали. Починаємо з локації. Уляна.
Деревач – це напрямок Сокільник, хто не знає, це 12 кілометрів до торгового центру Кінг-Крос, і 20 кілометрів від центру Львова. Це такий дуже популярний напрямок, оскільки це напрямок, кудою всі добираються в туристичні міста, такі як Трускавець, Східниця, Славськ. Ось. Загалом у нас там територія площею 1 гектар, планується будівництво 23 котеджів. Щодо переваг цього котеджного містечка, це дуже мальовнича локація, оскільки поруч знаходиться лісопарк та озеро. Це близько до Львова. Також перевагою є те, що планується власний відкритий басейн на території котеджного містечка. Тут ми даємо право вибору різних площ і пропонуємо клієнту одно- та двохповерхові котеджі. Також перевагою є те, що кожен котедж матиме власну земельну ділянку площею від 3,5 сотки. Територія котеджного містечка буде закритого типу. Ну і, звичайно, перевага те, що ми швидко будуємо, а в нас будівництво першої черги за 6 місяців.
Так. Ось так виглядає генплан. Так, у нас будинки. В кожному будинку є тераса, в кожному будинку передбачений камін, повністю автономні у нас комунікації, очисна споруда, свердловини, вода. Так, і ну, щодо самої локації, я додам, що там фактично така дуже гарна природа, мальовнича, фактично ліс поруч. І для тих, хто хоче затишку і спокою, це найкращий вибір. Так, значить, у нас тут хоча б будівництво тільки почалось, вже активно йдуть продажі. До речі, тут не відмічений ще один будинок проданий 1,5. І оскільки містечко невелике, то закликаємо скористатись цією можливістю. Я так передбачаю, що до кінця року вже буде продано все. По басейну я відмічу ситуацію, що він у нас запроєктований. Дитячий майданчик буде однозначно, а басейн буде, якщо ми з усіма покупцями заключаємо додаткову угоду на доплату в $1000 в кінці будівництва. Якщо ми ці доплати зберемо, ми зробимо такий літній басейн.
і його обслуговування буде орієнтовно $15 в місяць. Це чистка і підтримка в такому стані. І це буде такий 15 на 4 з дитячою зоною тільки для мешканців цього містечка. От. Також підкреслю, що у нас, як і в першому проєкті, будинки не мають спільної стіни, між ними паркомісця, і це дуже зручно для тих, хто проживає. По особливості планування, зараз я відкрию планування і прошу прокоментувати Уляну.
Так, як я вже сказала, що є можливість вибору одно- або двохповерхового котеджу. Одноповерховий котедж в нас загальна площа 114 метрів квадратних, з якої житлова складає 81 метр квадратний. Такий котедж складається із кухні-студії площею 31 метр та двох ізольованих кімнат 14 та 13 метрів квадратних. Також коридор, два санвузли, комірка та тераса 15 метрів квадратних. Двохповерховий котедж, його загальна площа 150 метрів квадратних, житлова складає 112 метрів квадратних. Також перший поверх такий, як я описала, у одноповерховому котеджі, а на другому поверсі є ще додатково одна кімната з гардеробом. Ось, і також є тераса.
Окей. Я по плануванню додам, що які є конструктивні рішення. Значить, у нас санвузол розділений, але в ванні є можливість зробити душову і другий туалет. А кладова виконує функцію наполовину кладової, наполовину технічного приміщення. Ми бойлер і пральну машинку виводимо в це приміщення, і також там котел електричний, і можна розмістити, ще залишається достатньо багато місця для речей, для такого запасного одягу. Ну і в кожному будинку в нас такий бонус, горище більше 40 квадратів. А тут навіть під 50 буде. От, там можна зробити або дитячу, або ігрову, або гардеробну.
Загалом планування такі в нас дуже продумані, використана тільки комфортна площа, немає зайвих квадратних метрів. Ось, власне, клієнт оплачує тільки за те, чим реально користується.
От. По тому, як це все буде працювати, у нас запланована управляюча компанія, яка буде на себе брати послуги по вивозу сміття, по прибиранню території, доглядом за дитячим майданчиком, басейном, якщо він буде. І, в принципі, покупець не буде займатися тими <laughs> багатьма речами, які заважають заміському життю, а буде насолоджуватись тільки якісним проживанням.
Також, якщо ви розглядаєте наше котеджне містечко під інвестицію, наприклад, для здачі в оренду в майбутньому, то управляюча компанія також може на майбутнє шукати клієнтів для здачі в оренду вашого котеджу.
От, поруч з містечком, так як говорила Уляна, є абсолютно все, що необхідно для хорошого життя. Ну, думаю, всі мешканці Львова і області знають, що таке Кінг-Крос, і це буквально 8 хвилин автівкою.
Зручний під'їзд.
От, наша команда не змінюється, поповнюється. Всі, хто займається будівництвом і організацією. І це фотозвіти станом на лютий. Вже в березні ситуація буде ще далі. От. А для тих, хто цікавиться вже готовими будинками і як ми будуємо, як це виглядає, то в першому котеджному містечку в Підберізцях вже є побудовані 4 перші котеджі повністю, вже бруківку заклали, паркан закінчують. Можна поїхати подивитись, як виглядає сам готовий продукт.
Використовуємо в будівництві якісні матеріали. Зовнішні стіни у нас виконані із газобетону, внутрішні перегородки цегляні, утеплення пінопластом. Використовуємо якісну фасадну штукатурку поліум. Покрівля у нас це фібродах, вікна века і вхідні двері броньовані, авер, двері із терморозривом.
Та спеціальні котеджні.
Загалом все наповнення котеджу є якісне.
Так. І по інвестиціям я додам, що...
Ось, і після забудовника абсолютно нічого.
Так. По інвестиціям я додам, що є зараз попит на таку інвестицію під здачу в оренду, і також покупець з нами заключає договір на будівництво, ремонт, меблювання.
Прошу.
Ми це все беремо на себе і до здачі в оренду. І тут дохід може бути при внеску орієнтовно все під ключ до 130 тисяч доларів, а дохід в місяць від 10 тисяч, в рік від 10 тисяч доларів.
чисто. От. Запрошуємо до нас на показ і будемо раді бачити вас клієнтами наших.
Бачите вас в наших відділах продажу. У відділах продажу і на локаціях наших котеджних містечок. В нас є трансфер на будівництво, тобто ми у вас в відділі продажу зустрінемо і одразу так, зможемо поїхати на локацію.
Так. Так. Все, друзі, до зустрічі і анонсу нових новин від нас. Все, па-па.